Відео про інопланетян. Я сьогодні з листочком підготовлений. Я хочу інопланетян, я хочу всі ці зоряні війни, бластери, там космічні кораблі, пиу, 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 пиу. Я зараз оцю всю нашу систему буду притягувати за вуха, щоб його скласти, що є інопланетяни. Того всі, хто цей, насолоджуйтесь процесом. Починаємо першим. Раніше оцих всіх святих людей пояснювали, малювали всякими ореольчиками на голові. Що це? Шлеми прозрачні. Були одні люди, були другі люди, які тут дихати не могли, ходили в шлемах, туди-сюди. Чому жінок там місячні двадцять вісім днів, а не тридцять, якщо в нас е, місяць тридцять днів, бо вони могли бути на планеті, в якій був там двадцять вісім днів, або щось таке. І чому там під водою, коли вищий тиск, людина там регенерується, краще відновлюється, бо, бо люди, ми основні, де ми мали би жити, там був вищий тиск. Друге. Ця молитва «Отче наш» і «Да святиться твоє ім'я і на небі, і на землі». Ми, ми не, не представляємо це в релігійному контексті, а в, а в історичному. Якої радості людям би казати, щоб святилося і на небі, блін, і на землі. А що на землі? Бо на зем... Ой, на небі, бо там були інопланетяни кораблі, були боги, і вони там між собою воювали, а тут були тупенькі люди. Третє, що в нас зараз відбувається, оце хто в нас переписав історію. Зробили оцю дебільну медицину, науку, якусь всю цю лабуду зі, з інформацією, яка інформація є несправжня, штучна і шкідлива для людей. Моя теорія. А, нас захопили, витерли, ну, всю землю, всю землю, витерли всю історію, насадили дебільну історію людям. І зараз ціленаправленно збидлюють людей. То якщо ви думаєте зараз, от, що зараз люди розвиваються, то люди там років чотириста-п'ятсот тому були більш розвинуті і більш розумними, ніж зараз той, хто дивиться оцей. От ви, якщо є середньостатистична людина, то ви зараз середньостатистична людина і тупіша, ніж п'ятсот років тому, от блін. Просто навіть не, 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 не сумнівайтесь в тому. І тепер про несправжніх людей. Я раніше думав, що ми тут як в ігрі, і є боти, і ен пе цешки, просто ен пе цешки зроблені гірші. Є такі люди, які от ціленаправленно, я дивлюсь, от вони просувають такі ідеї, які є суспільно деструктивними, шкідливими для в загальному, для соціуму, і ведуть людей на дно. І я ніколи не розумів, на що ці люди роблять. Ну, наприклад, є там заражені злом, ну, по них видно, вони хоча б прикольні, без, без, без забіт, вони хоча б емоційно якісь такі сильні, оце як адепти руського миру, отакі. А є просто деструктивні люди, мовно кажучи, як емоційно, неемоційно, енергетично мертві, ну якісь такі. Тобто, то є людина, вона повністю нормально розмовляє, вдівається, рухається, ще щось, ну вона якась мертва. Ну, особисто для мене такий є набір людей, які є мертві. Оці мертві люди, вони просовують деструктивні такі ідеї для суспільства. Наприклад, зараз у нас також є ряд тих людей, які продвигають всі оці наші зараз ліві ідеї.
які є деструктивними до людей, і кожна людина, яка в це вірить, потім мучиться. І тут в мене є питання, що перше, якщо нас захопили, то контроль ще над землею збережений, і оцей контроль, який збережує хтось, хто захопив землю, ще також за допомогою оцих от бездушних, о, їх можна назвати, бездушних людей, коли, котрі ціленаправленно деструктують людство. А нам треба зібратися, стати сильними і вернути контроль над нашою планетою. Ой, це отут нам часто роблять всякі дебільні війни. Це одні ті деструктивні люди, які продвинули когось своїх туди, вони заставляють робити війни, щоб типа збагачувати інші частини, обнуляти людей. І вся оця штука робиться по колу. Те, що в наш розвиток, він іде якийсь такий трошки не туди, він є зачмирений, неправильний. Ну і то, що в нас знову заборонили ртуть. От хто продвигає те, що ртуть тепер у нас токсична і, і її заборонили. От нашу. Яка от суть цієї всієї штуки? Інопланетяни захопили землю. Коротше, це є відос про фантастику, бо скучно. І от так хоча б, якщо подумати, що ми зараз якимось під куполом інопланетян, які контролюють землю, тут все роблять спеціально, щоб тут все було погано, це хоча б крута ідея, і ти борешся проти такої штуки. Мощь, мощь.